Привіт, бджолині магнати, на зв'язку медові кадри. Перед тим, як ми почнемо, хочу зробити невеличку сноску. В цьому відео буде велика кількість різної цікавої інфографіки, графіки всього того, що завжди хочеться бачити під час перегляду відео на Ютубі. Але, на жаль, так рідко зустрічається. Ось-ось і настане зима. В кожному регіоні України зима приходить по-різному. Десь клімат теплий, ну, на прикладі південь та південний захід країни, десь більш суворіший. Це північ та північний, вибачаюсь, схід. Десь є і золота середина, як у центрі України. Але незважаючи на це, зима ось-ось почне вступати в свої права. І перед бджолами постане украй важливе завдання – вижити. До речі, ми зараз схожі на бджіл. Працюємо невпинно та намагаємось вижити останні 3 роки. Але повернемось до бджіл. А точніше до нас, пасічників, яких ніколи не покидає думка, ну як так зробити, щоб їм, бджолам, зимувалось комфортніше. І дуже часто, як кажуть, благими намірами, ну а далі ви знаєте. Тож сьогодні хочу поділитись з вами, особливо з початківцями, своєю думкою, а саме, які найчастіші помилки роблять пасічники, не тільки початківці, під час підготовки бджіл до зимівлі. Поїхали! Наш топ відкриває одна з найчастіших помилок, за якої зазвичай і закінчується передчасно зимівля наших бджіл. Це вентиляція. Як відомо, в різних типах вуликів з різних матеріалів вентиляція своя. Але є чіткі правила, виконуючи які ви дуже полегшите зимівлю вашим бджолкам. Найчастіше бджолярі-початківці намагаються якомога сильніше утеплити вулик, побоюючись, що бджоли не витримають мінусових температур, замерзнуть, ну і осипляться. І це перша і серйозна помилка. Як відомо із досліджень, бджоли не бояться морозу, бджоли бояться голоду, надмірної вологи та протягів. Звідси й треба відштовхуватись. Є класична зимівля в різних типах вулика, приклад буде на вспливашці. Наступна помилка – це недостаток кормів.
Як не повинні виглядати кормові рамки? Все вірно, як повинні виглядати рамки з медом для зимівлі, ми знаємо, але яких рамок треба уникати і що робити, якщо повномедних рамок немає? Давайте згадаємо, які рамки треба перебирати з гнізда. По-перше, рамок у гнізді повинно бути рівно по силі бджолиного клубу. Далі ви звертаєте увагу на рамки. Якщо на рамці більше ніж 30-40% відкритого меду, це погано. Бджоли не встигнуть його з'їсти і він попросту закристалізується. Рамки з пергою. Так, рамки з пергою потрібні навесні для вигодівлі якісного розплоду. В перзі у нас міститься велика кількість вітамінів, які так потрібні молодому розплоду навесні. Але чи потрібні вони взиму? Звичайно, ні. Недотягнуті рамки. Більше ніж на 25% знизу теж треба прибирати. Чорні рамки. Так, є думка, що бджоли не люблять зимувати на світлих рамках. Але сюди відносяться і дуже темні рамки. Наступна помилка – це неправильно піджатий бджолиний клуб. Як оприділити, скільки це? Дуже просто. Переберіть всі рамки в вулику, зверніть увагу на кількість бджоли на рамках. Порахуйте, скільки ваших бджіл займало би рамок, якщо би ви їх стискали. Ну, наприклад, на одній рамці покрито 10% бджолами, на другій 35%, на третій 40%. І це з обох боків разом. Тобто, якщо ми замість цих трьох рамок залишимо одну, то бджоли з усіх трьох рамок якраз помістяться на цій одній на двох сторонах і будуть займати приблизно 85% площі рамки. Але як стане дуже холодно, вони сядуть в клуб і дуже притуляться одна до одної для збереження тепла. І ваші 85% перетворяться приблизно на 60-65%. Виходячи з цього принципу, тепер ви в курсі, як правильно порахувати кількість бджіл відносно рамок, які треба залишати. Наступна помилка – це льотки. А точніше, розмір льотка. Розмір льотка повинен відповідати вашому типу вулика. Це стосується і нижнього льотка. Як правило, верхній льоток тримають відкритим на 1-1,5 см в діаметрі. Це забезпечує достатню вентиляцію, запобігає утворенню надлишкової вологи та конденсату всередині вулика, що дуже важливо для здоров'я бджіл. Також верхній льоток слугує як аварійний вихід у разі закупорювання нижнього льотка снігом або підмором. Але варто врахувати, що розмір льотка може змінюватись залежно від сили бджолиної сім'ї, температури і умов зимівлі у вулику. Наприклад, на вулиці чи зимівнику зимують ваші бджоли.
Нижній льоток узимку зазвичай рекомендується звужувати до 5-7 см для зовнішньої зимівлі. Це, тобто, якщо ви зимуєте на вулиці. Це дозволяє зменшити теплообмін, запобігти зайвим протягам і водночас забезпечує достатню вентиляцію та доступ кисню. Наступна проблема – це неправильний вибір місця для зимівлі бджіл. Неправильний вибір розташування вуликів узимку може мати негативні наслідки для зимівлі бджолиних сімей. Це зрозуміло. Ось можливі проблеми та наслідки, які можуть виникнути. Ну, наприклад, це надмірне охолодження та протяги. Якщо вулики стоять на відкритих продуваємих місцях, бджолині сім'ї можуть переохолодитися. Це призведе до того, що бджоли витрачають більше енергії на підтримку тепла і швидше споживають корми, що послаблює їх до весни. Так само це накопичення вологи. Тобто розташування в низині або у місцях з підвищеною вологою сприяє накопиченню конденсата у вуликах. Це створює несприятливі умови всередині вулика, підвищуючи ризик появи плісняви, що шкодить здоров'ю бджіл. Так само це поганий захист від сонця та температурних коливань. Якщо вулики розташовані під прямими сонячними променями, у сонячні зимові дні температура всередині може значно підвищувати, що порушує спокійну зимівлю ваших бджіл. Це може спричинити передчасний вихід бджіл і загибель від холоду. Тобто бджоли розуміють, що вулику становиться дуже тепло, починають потрошки вилазити, робити якісь щось схоже на обліт. На вулиці дуже холодно, вони мерзнуть і одразу ж погибають. Для кращої зимівлі варто розміщувати вулики в місцях, захищених від вітру та прямих сонячних променів, на невеликій висоті, щоб уникати накопичення снігу та зберегти постійну вентиляцію. Але це не відноситься до вуликів з ППС або ППУ. Вулики з ППС і ППУ їм все одно, чи на вулиці світить сонце супер-пупер сильно, що нагріває дерев'яні вулики, їм все одно. Наступна помилка початківців, яка може виникнути, це невчасне прибирання підмору бджіл зимою. Дуже часта помилка. Невчасне прибирання підмору бджіл у вулику взимку може негативно вплинути на здоров'я сім'ї та її здатність до успішної зимівлі. Ну, на прикладі, ось основні наслідки, які у вас можуть виникнути. Давайте за них поговоримо. Ну, на прикладі, це закупорювання льотків. Якщо підмор накопичується біля льотків, він може заблокувати доступ свіжого повітря, порушуючи вентиляцію. Це призведе до підвищення рівня вуглекислого газу, що може спричинити задуху та загибель бджіл. Сюди ж можна додати ще залучення шкідників. Що це значить? Це значить, що залишки підмору привертають увагу різних там мишок, гризунів і інших шкідників, які можуть завдати шкоди бджолиній сім'ї або створити додатковий стрес. Тобто всі знають оці миші-польовки, які залазять на початку весни приблизно або десь в середині зимівлі до вулика і починають гризти рамки. Тобто бджілам корма та хватить, але <laughs> миші шурудять, ворушаться, гризуть, тріщать, це дуже негативно впливає на зимівлю бджіл. Ну і давайте підводити підсумки. У підсумку хочеться сказати, що правильна підготовка бджіл до зимівлі є дуже критично важливою для їхнього успішного переживання холодного періоду та здорового виходу весною. Основні помилки, такі як неправильний вибір розташування вуликів, недостатнє або надмірне утеплення, погана вентиляція, несвоєчасне прибирання підмору та, наприклад, нерівномірне розташування кормів, можуть стати суттєвою проблемою, да, суттєво вплинути на силу та виживання бджолиних сімей. Кожна з цих помилок послаблює ваших бджіл і змушує їх витрачати більше енергії на підтримку температури, що так важливо, особливо ближче до весни, що підвищує ризик захворювань та загибелі. Тому дотримання ось цих порад правильної технології, да, зимової підготовки допоможе вам забезпечити стабільність бджолиних сімей, їхню продуктивність в майбутньому сезоні, ну і успіх пасіки загалом. Тож, якщо вам було цікаво, підписуйтесь на цей канал. Мене звати Михайло, це був канал Медові кадри. Побачимось в наступних цікавих відео.